Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії працюють ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І далі звучить програма «Радіо День».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 7 листопада 2024 року. Уже 988-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Попри те, що ворог і досі на нашій землі і нас чекає доволі довгий шлях до звільнення всієї окупованої території, Миколаїв вже розробив стратегію економічної післявоєнної відбудови, щоб залучити закордонний бізнес. Якоб Хансен, керівник Офісу посольства Королівства Данія у Миколаєві, яка є патронатом у розбудові міста, наголошує на тому, що зараз головне, щоб український бізнес повернувся до Миколаєва, а надалі, аби данський бізнес був зацікавлений працювати у Миколаєві. 1 листопада 2024 року у Києві пройшла перша міжнародна конференція «Миколаїв – місто на хвилі», присвячена перспективам сталого відновлення та системної трансформації економіки міста. Її організувала Миколаївська міська рада спільно з Українською асоціацією центрів підтримки бізнесу за сприяння Миколаївської обласної військової адміністрації. Конференцію провели в межах ініціативи «Мери за економічне зростання», яка фінансується Європейським Союзом та підтримана проєктом «Фонд інновацій 2.0», який фінансується Королівством Данія. Обидва проєкти впроваджує програма розвитку ООН. На конференції миколаївці представили нову економічну модель міста, яка базується на засадах блакитної та зеленої економік, а також низку документів, серед яких стратегія розвитку громади та майстер-план. А якими є основні засади блакитної та зеленої економіки на Миколаївщині, якими є плани щодо її реалізації та хто і як впроваджуватиме, розповімо далі у програмі «Радіо День». Під час першої міжнародної конференції «Миколаїв – місто на хвилі» Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, зауважив, цитуємо: «Наш регіон повинен стати драйвером блакитної економіки в Україні, а Миколаїв має всі ресурси, аби стати для цього міцною основою. Величезний досвід, унікальну експертизу та щире прагнення кращого. А конференція «Місто на хвилі» стане тією подією, яка об'єднає всі ці ресурси та згуртує навколо них небайдужих людей та організацій, що спільно рухатися до відбудови міста та його подальшого розвитку». Кінець цитати. Про те, які проєкти подали від Миколаєва міжнародним представникам та як вони їх сприйняли, запитаємо у Артема Ващеленка, керівника Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація центрів підтримки бізнесу».
Він вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, Артеме. Дозвольте нашу розмову розпочати з питання про перспективи трансформації нашого міста. Під час конференції, а саме презентації проєктів портфоліо Миколаєва, ви сказали наступне. Ми не лише мріємо про майбутнє Миколаєва, ми вже зараз ретельно його плануємо. Наскільки можливо відновити галузь портової інфраструктури в Миколаєві, враховуючи реалії війни? Що планує в цьому плані місто в стратегії розвитку громади і післявоєнної її відбудови? Слухаємо вас.
Насправді місто Миколаїв сьогодні є одним з, ми можемо навіть казати, лідером в Україні щодо підготовки до відновлення, системної підготовки. Тобто місто Миколаїв розпрацювало та затвердило стратегію. Після цього розпрацювала та зараз в процесі доопрацювання майстер-план. Фактично це прообраз нового генерального плану, який розпрацьовує одна з провідних світових архітектурних бюро. І також у Миколаєва є портфель пілотних проєктів по відновленню, фактично у всіх напрямках. Унікальним є те, що розпрацювання взагалі портфоліо проєктів під єдиною такою концептуальною парасолькою, що місто Миколаїв – це центр блакитної економіки. Відповідно, далі було відібрано 5 пілотних проєктів для впровадження безпосередньо для роботи портфоліо. Ці 5 проєктів передбачали 2 проєкти так звані м'які і 3 проєкти інфраструктурні. Тобто те, що потрібно для того, щоб запустити трансформацію міста Миколаєва як центра блакитної економіки. Ну, перший – це напрямок підтримки малого та середнього бізнесу на шляху трансформації до блакитної економіки. Починаючи з картування взагалі екосистеми блакитної економіки, розробка певних рекомендацій для органів місцевого самоврядування по впровадженню інструментів підтримки. І, ключове – це ж все ж таки знання, бо блакитна економіка – це якраз про сучасні технології, цифровізацію, відповідальне ставлення до природних ресурсів і, відповідно, використання інструментів, пов'язаних з сталим використанням водних ресурсів. Це стала платформа Миколаїв Blue and Green, онлайн-платформа блакитної економіки. Насправді в Україні це перший ресурс, який можуть читати україномовні споживачі. Концепція блакитної економіки, вона достатньо нова. З 2021 року її почали активно пропрацьовувати. Сьогодні так званий термін Blue Growth, блакитне зростання, є частиною стратегії Європейського Союзу, який є продовженням так званого зеленої угоди Green Deal. Це фактично сьогодні це є ключовий напрямок, за яким Європейський Союз визначив свої напрямки зростання. Нам, як країні-члену, ми маємо розуміти можливості, і відповідно якісно себе пропонувати в цих партнерствах. Для Миколаєва блакитна економіка – це абсолютно логічне продовження того, що було раніше. Тобто це суднобудування, судноремонт, Водний транспорт, портова інфраструктура, річковий та прибережний туризм, альтернативні джерела енергії, морські біотехнології і рибальство, аквакультура. Тобто фактично те, що вже є притаманним Миколаївській області, місту Миколаєву. Тому для нас це просто переосмислення нашої
Оновлення. Угу.
спеціалізації в контексті саме європейських підходів до стратегічного планування. Тому місто Миколаїв вже активно працює над наповненням цього напрямку, тобто як центр блакитної економіки України. І цьому, відповідно, були підпорядковані і інші напрямки в рамках портфоліо. Три інфраструктурних проекти. Що вони передбачають? Перший – трансформація території Миколаївського суднобудівного заводу. Ну, ви розумієте, 30 років в центрі міста, ну, фактично ржавіюча руїна, економічно вже не є доцільним, вигідним. Зараз інша абсолютна концепція флоту, але в рамках роботи над цією компонентою, треба сказати, що всі компоненти портфоліо розроблялися за активної участі громади. І ми прийшли до того, що територію суднобудівного заводу можна переосмислити в декількох вимірах. Перше, це промисловий майданчик, тобто частина території заводу залишається промисловим майданчиком для маломірного суднобудування, ремонт, технічного обслуговування і так далі. Там безпосередньої близькості до промислових майданчиків формується технологічний парк. Це майданчик, де є можливість розвивати нові технології безпосередньо в поєднанні з виробництвом. Частина території на лівому березі – це територія історичної промислової спадщини. Там є перші цехи заводу, набережна, де пришвартован крейсер «Україна», єдиний, який залишився з тої серії. Ця ідея є, що він має стати музеєм, і це його місце, там він має стояти.
Це наша історія, так?
І взагалі передбачається, що мури будуть демонтовані, крім історичної частини кріпосного муру, муру Адміралтейства, який, ну, звісно, це історична споруда, він має залишити.
Угу.
Але територія заводу органічно повертається до міської вуличної мережі і стає частиною міського простору. З'являються території для офісних будівель, будівель змішаного призначення, тобто виробництво, комерційне використання, офісні, культурні центри. Це один з інфраструктурних.
Угу.
Далі це правий і лівий берег річки Інгул між двома мостами і до сучасного дикого саду. Тут передбачається, по-перше, муніципальний яхт-клуб, дитяча парусна школа на тому березі. На Лівому березі, на місці, де зараз є клуб юних моряків, нова будівля, як би така двокомпонентна. Частина – це буде новий клуб юних моряків з сучасними приміщеннями, з обладнанням для навчання. А друга частина буде громадський простір для проведення великих публічних громадських заходів, для того, щоб миколаївське громадянське суспільство могло проводити власні події, плюс зона, там, умовно, зали очікування для початку туристичних і регулярних транспортних маршрутів по воді. Також передбачається, що під Диким садом, там зараз є водна станція, планується її конвертація також в маріну для маломірних суден, відновлення рятувальної станції, і, відповідно, все це об'єднується новим пішохідним мостом, і все це також поєднується з територією суднобудівного заводу. І в рамках цього напрямку розпрацьована ця концепція, було громадське обговорення назви, і містяни запропонували назву «Аквапорт», і це вже, скажімо так,
Прийнятно.
вже прийнято «Аква», бо там був порт. Там був порт. Ну і традиційно це порт для яхт, маломірних суден, тому от така назва. Третій – це індустріальний парк, це майже 180 гектарів, це в межах міської смуги, ну зараз це вільний пустий майданчик, промислового призначення, куди розпрацювали концепцію індустріального парку в декілька етапів, бо він дуже великий, і відповідно це інструмент для промислового відновлення міста Миколаїв.
Угу.
Тобто перший – це в нас компонента, це база знань, інструменти допомоги малому та середньому бізнесу, три – інфраструктурних, і п'ятий – це якраз комунікаційна платформа Миколаїв місто на хвилі, це якраз інструмент побудови партнерств для фінансування і впровадження проєктів відновлення. І в рамках цієї активності було розроблено відповідний віжуал, унікальні матеріали для візуалізації всього, дії, відповідні рекомендації по організації міжнародних подій. І проведена перша конференція, де Миколаїв, вже маючи що представити, це представив, запросивши більше 160 було представників міжнародних організацій, посольств, представництв, тобто, ну, дуже потужна представленість міжнародних партнерів, кому місто Миколаїв вже і зміг показати і наявність стратегії, і наявність майстер-плану, і наявність цілої низки пілотних проєктів, в тому числі проєктів по там, відновленню зелених зон, є проєкти по...
Працювання. Угу. Це такі допоміжні міні-проєкти, будемо казати.
Да, бо це, ну, але це все в рамках стратегії і в рамках... Тобто сьогодні місто Миколаїв продемонструвало свою надпотужну готовність, ніхто з міст України поки що цього зробити не зміг. Маємо бути перші і маємо це активно просувати.
Більше того, ми будемо з вірою і надією.
А ми...
Так.
Так точно.
Артеме, Миколаїв показує портфоліо, показує проєкти.
Що кажуть у цей час гості конференції, і наші спонсори, і донори?
Ну, дивіться, гості конференції абсолютно підтримують, бо це ж, ну, це все абсолютно чітко лягає і в напрямки розвитку Європейського Союзу, як стратегію розвитку Європейського Союзу. Це дуже перетинається з тим досвідом, який є в інших країнах по трансформації, в тому числі там колишніх промислових підприємств. Тобто є розуміння, як концепція має працювати. Плюс, наприклад, від колег з ПРООН ми вже почули, що продовжувати цю роботу будемо в наступному році. Тому від партнерів є дуже позитивний зворотній зв'язок. Декілька було підписано меморандумів прямо під час цієї події, угоди з потенційними партнерами про фінансування деяких робіт по відновленню. Ну, а ключове – це ще робота попереду, бо ми показали, ніхто ж не очікував, що відразу ж там партнери будуть, а ось вам 50 мільйонів доларів на то, а от вам 10 мільйонів доларів на це. Ну, воно ж так не працює. Тобто головне було, щоб нас почули, нас зрозуміло, щоб ми говорили одною мовою з партнерами, поняттями зрозумілими для них.
Ні, треба показати.
І ми демонстрували власну готовність до цього.
Ну і звісно, що Данія, вона як наш опікун Миколаєва, я думаю, що, напевно, більший відсоток своєї допомоги в різних варіаціях, фінансової чи, можливо, якоїсь інтелектуальної, вона пропонувала, так чи ні? Помиляюсь?
Ну, Данія теж брала, Данія безумовно брала активну участь, бо вони є дуже великими помічниками міста Миколаєва. Але ж ми розуміємо, що ресурсів одної Данії на це 100% не вистачить, тому треба будувати більш широкі партнерства, що ми робимо.
Звісно, так. І ця подія, як було сказано під час конференції, матиме щорічний характер, тож через рік зустрічаємося знову, так?
Да.
Але я думаю, вже з більшими результатами, безпосередніми результатами щодо оцих проєктів.
Ну, будемо оптимістичні. Безумовно, кожен з цих проєктів, от про які, наприклад, я згадував, да, вони, ну, ви ж можете собі уявити масштаби цих проєктів.
Угу.
Да?
Так, так.
Безумовно, для того, щоб починати ці проєкти втілювати, ну, як кажуть, в камні, в металі, в роботі, потрібна ще велика робота по проєктуванню. Тобто кожний об'єкт, який має будуватися або трансформуватися, ремонтуватися, до цього має бути проєктна документація, а це великий, це час і гроші. Тому ми зараз вже приступаємо до проєктування, це ще не робочий проєкт, але вже проєкт оцього водного палацу, який буде, я казав вже, в двох об'ємах. От ми це робимо саме зараз. В процесі укладання угоди відбувся тендер, у нас є переможець, це також міжнародна компанія архітектурна, яка буде розробляти для нас цей проєкт.
Тобто, будемо казати, отримав в Миколаїв домашнє завдання і вже його з наступного дня почав опрацьовувати.
Тут, скоріше, місто Миколаїв сам собі поставив домашнє завдання. Ми, як свідомі містяни, як інтелектуально спроможна громада, ми це розуміємо, що нам треба робити, бо, дивіться, кордони з Росією, він нікуди не дінеться. І, безумовно, по завершенню війни ризики від близькості до руського кордону, вони залишаться. Тому Миколаєву конкурувати з іншими регіонами, з іншими містами, які далі від кордону, є більш безпечними. Тому нам треба робити, перше, унікальну пропозицію. От що ми робимо. Це унікальність міста Миколаєва, це 139 кілометрів берегової смуги і, відповідно, як частина майстер-плану, це філософія 15-хвилинної доступності до берега для можливості скористатися ресурсами річки. Плюс, безумовно, вже чітка спеціалізація міста Миколаєва по промисловому і іншому економічному розвитку блакитної економіки. От, ну і плюс, безумовно, про це казали наші там посадовці, що зараз вони шукають, в тому числі там з президентом, з парламентом, яким чином дати додаткові податкові або інші преференції для розвитку, для стимулювання бізнесу саме на цій території. 100% нам буде що показати через рік. І я думаю, що по певних проєктах в нас вже будуть перші проміжні результати.
Тож, як ми почули, конференція «Місто на хвилі» матиме щорічний характер та слугуватиме майданчиком для співпраці усіх стейкхолдерів розбудови майбутнього Миколаєва. І маємо надію, що вона стане тією подією, яка буде об'єднувати ресурси та згуртовуватиме навколо них небайдужих людей та організацій, щоб спільно рухатися до відбудови міста та його подальшого розвитку. Дякуємо вам, Артеме. Щойно з нами був Артем Ващиленко, керівник Миколаївського портфоліо проєктів з відновлення. Цей проєкт підтриманий Євросоюзом, реалізується Українською асоціацією центрів підтримки бізнесу спільно з Миколаївською міською радою. Щодо проєктів, то два з них, так би мовити, м'які, як сказав пан Ващиленко, а три – інфраструктурні. Вони направлені на запуск трансформації Миколаєва як центру блакитної економіки. Перший напрямок – це підтримка малого та середнього бізнесу на шляху трансформації до блакитної економіки, а наступні три інфраструктурні об'єкти – це трансформація Миколаївського суднобудівного заводу, аквапорт, індустріальний парк, які допомагатимуть у формуванні і розвитку блакитної економіки. А п'ятий проєкт – це комунікаційна платформа «Миколаїв. Місто на хвилі» для побудови партнерства щодо фінансування і впровадження проєктів відновлення.
Трансформація Миколаївського суднобудівного заводу відбуватиметься у трьох вимірах. Перша частина заводу – це промисловий майданчик для маломірного суднобудування, ремонту, техобслуговування з технологічним парком, де буде можливість розвивати нові технології. Друга частина заводу – історична промислова спадщина, тобто загалом це і виробництво, і комерційне використання, офісні та культурні центри. Аквапорт об'єднуватиме муніципальний яхт-клуб, дитячу парусну школу, новий клуб юних моряків, громадський простір, а індустріальний парк для промислового призначення 180 гектарів. Так це виглядає у стратегії розвитку громади. Як буде в реальності, сподіваємось, побачимо і вам розповімо. На цьому сьогодні ми завершуємо програму «Радіо День». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.